Еволюція — це афера світу і насправді ніякого відношення до науки не має. Бо наука це то, що підтверджується путем дослідження. Тобто, наприклад, там от закон притяжіння, да? Там відкрили різні там формули, все там розписали, написали, путем дослідження пробують. Взяли якийсь там камінчик, скинули, упав. Ага, все, працює, да. Тобто, і те ж саме, чи там вода закипіла, там, от такі-то там градуси, така-то рідина там має бути, то-то, то-то, все там при 100 градусів. Ага, закипіло, о, значить, це научно. Тобто, то, що путем дослідження підтверджується, це є наукою. Задається питання, а де сьогодні ми бачимо, щоб обіз'яна стала людиною? Ніде. Тобто, навіть технології сьогодні є там різні, вроді медицина там розвилась, наука, але ми не можемо таке зафіксувати, щоб з обіз'яни стала людина. Бо це що? Бо це не наука. І тому це не є научно, вона не підтверджується. І так любі отраслі там еволюції там різні, як раніше казали, що в утробі матері там дитина, вона поки там на 9 місяць, вона там проходить всі етапи інкубаційного такого періоду там від животного до дитини. А знаєте, сьогодні є УЗІ роблять, а там кажуть, да там дитина, там ви що, типа, хворі чи що, нема там ніяких не жабр там, чи ще щось там, щоб у цієї дитини було. Тобто, ну, еволюція — це не наука. Це просто афера, це просто ложь, це просто розводняк <laughs> для людей. А наука є наука. Поэтому Біблія, вона научна. І треба читати Біблію.